І Бел ми здаємо, коли другий влазить, правильно?
Так, так, так. І всі кулдауни притримайте, будь ласка, е, які більше за хвилину на спаун другого боса.
A O E.
МЗшка в мілі, ренджі просто вийшла. І готуйтеся перші бліди. Перші бліди виносять. Окей. Е, значить, Орні, дай на Ейсао, будь ласка, цей диспел бліда.
Даю. Де ти там твоє сало?
Є, все.
A O E.
Р Т Д вийшли, мілішники в, в М З.
Frontal.
Фронталочка обережно. І готуйтеся скоро другі бліди. Щось там не треба стопити, чи треба? Ладно, фіг з ним.
Да, я про,
Без, без стопу. Виносьте, виносьте бліди, будь ласка, виносьте бліди. Орні, ти робиш повну фігню.
А, треба, я понял.
Та, тому що ти ж тільки що переїхало весь рейд через тебе. Ворон себе зняв. Е, ну добре, поки граємо. Ектельон бопне Верселіану. Леверола бопне Орні. Ектельон баблонись. Що у нас бліди на Норті, на колишній і на Ромару.
У мене ще один боб.
Добийте цього Нелдріса.
Колишній, напевно, кіне достак.
Так, киньте колишній боб.
Кину.
Гарно. І ще один когось мав би залишитись, наче ні, Боб?
Ні.
Добре. Не страшно. Тоді просто по, коли відлипнуть в евокерів ці диспели їхні, Орні продиспелиш Ромару, Ворон продиспелиш Норта. Все, далі в центрі з дебафами, з бомбами, будь ласка, стійте. Синкро, ти на, ти на зв'язку?
Да, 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 я тут.
Будеш командувати диспели.
Напевно, вже.
Забери другого боса.
Тихо, тихо. Що там по диспелу, Синкро?
Ну, має бути через п'ятнадцять секунд, я не знаю, що
Та перший раз не диспелили.
Може воно прокнуло, що ви зашвидко переводили цей.
Ні.
А, ми не...
Тихо, тихо, без кіпішу.
Да, да. Диспел через три секунди.
Так, диспельте тоді, от вийшли. Зараз буде летіти бос, обережно. Зараз він, типу, дивіться, де ви там стоїте. Відійшли з центру, він по центру летить, з центру вийшли. Ренджі, розіграйте, будь ласка, Адів, Ромаро Б Р. І зараз заходьте назад на центр, на центр, він там до вас летить. Добиваємо другого боса.
A O E.
Дайте ребаф.
Диспел через шість, сім, п'ять, чотири, три, два, Диспел,
Так, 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 так.
Ор, орба заспавнились, орба заспавнились, трошки її повідкидайте. Добивайте Добивайте боса, добивайте адів.
Диспел через двадцять секунд.
Він орбу з'їв чи, чи я щось?
Угу.
Не страшно. Все, далі, будь ласка, з дебафами стійте на...
Dispel через десять.
Стакніться.
Стакніться в центрі. Е, Ворен, кинь dispel цього бліда на Норта.
п'ять, чотири, три, два, dispel.
Вийшли. І він зараз буде літати. Полетів по центру. Ренджі зіграли по адах. Угу, вернули. Дивіться, чи він, щоб він знов не полетів по центру. Nice. Все. Скільки в нього там що абсорбує, щось я бачу.
Dispel через десять.
Вже нема, так?
Особо нема.
Добре.
Ведіть боса до хрестика.
Боса, боса до центру, стань та з дебафом в хрестик.
п'ять, чотири, три, два, один. Вже можеш нажимати.
І кулька там летить.
Орбу, будь ласка, відкиньте.
Марселіана.
Ви відводьте від орби. Від орби його відводьте. Танки ви до орби наче повели. Вийшли точніше.
Я орбу відбивав.
Все, головне там, будь ласка, зараз допоможіть з орбами.
Орбу, орбу відбійте.
Угу.
Пограйте, будь ласка, з орбою, так.
Dispel через сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ходьте в хрест з дебафом.
Dispel.
Більш-менш. Від орби, головне, зараз катайте боса нормально і відкидайте. І по центру летить, відійшли.
Я тебе намочу.
Вбили адів, оцих ремнантів.
Де ади? Ади, вони зараз бахнуть, дайте якийсь сейв.
З'їли хелстони. Кому треба. Все, і слідкуйте за орбою.
Dispel через вісім, сім, шість.
Орбу, будь ласка, відкидайте.
Станьте разом. п'ять, чотири, три, два, один. Dispel.
Вийшли. Тільки боса не виводьте за орбами чи до орбів, бо це якась шляпа. Назад його в ремнантів і вбивайте.
Латекса хільте, його не здиспелили.
Disintegrate виносьте, не стакайтеся з ним, будь ласка, в melee.
Хільте через латекса.
Орби. Відкидайте орби.
п'ять, чотири, три,
Стакнулись в хрест.
В центр, в центр, в центр.
два.
Хрест, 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 хрест.
Центр. Dispel.
Орба.
Вийшли. І зараз він буде літати. Поки він літає, будь ласка,
Орба, орба, орба.
по, по ремнантах з центру вийшли і зіграли по адах. І орби, будь ласка, відкидайте там, якщо треба пожертвувати собою, нехай просто.
Ади зараз бахнуть дуже боляче.
Та все добили, їх добили.
Не бахнуть.
Орбу, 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 орбу.
Dispel через десять.
Гарно.
Просто кайт його, да.
Від орби. Просто відводіть від орби.
Станьте разом. п'ять, чотири,
А не
Хрест.
три.
диспель може вже.
А, ну да, там Да, я не побачив.
Мертвий.
Супер.
Це при тому, що у нас.